Розділ 10. Дорослішання і старіння. Намагайтеся зрозуміти своїх батьків, адже ви чекаєте того ж від них. Взаємини з батьками. Найважче для мене був підлітковий період. У мене було скільки запитань, але я не бажала слухати людей, які вважають, що вони знають відповіді на них, особливо дорослих. Мені хотілося дізнатися все самостійно, тому що я не довіряла інформації, отриманій від дорослих. Особливо вороже я ставилася до своїх батьків, які погано поводилися зі мною. Я не могла зрозуміти, як міг мій відчим бути таким жорстоким зі мною. І як могла мати, немов не помічати цього. Мені не полишало відчуття незрозумілості та нікчемності. Я була переконана, що моя сім'я і весь світ ворожі до мене. Займаючись багато років психологічною допомогою іншим людям, зокрема молодим, я виявила, що багато хто відчуває до своїх батьків ті самі почуття, що й я колись. Часто підлітки, описуючи свої стосунки з батьками, кажуть: вони тримають мене під замком, засуджують, шпигують за мною і не розуміють. Звісно, було б чудово мати батьків, які виявляють розуміння в будь-якій ситуації, але це майже неймовірно. Хоча наші батьки такі ж люди, як усі ми, нерідко звинувачуємо їх у несправедливості, нелогічності та невмінні зрозуміти наші переживання. Одного разу я консультувала молодого чоловіка, у якого були серйозні проблеми у стосунках із батьком. Йому здавалося, що між ними немає нічого спільного. Батько звертався до нього тільки для того, щоб відпустити якесь критичне зауваження або принизити. Я запитала юнака, чи знає він що-небудь про взаємини його батька з дідом? Він не знав. Дід помер до його народження. Навчившись співпереживанням, ми побачимо своїх батьків у новому світлі і полюбимо їх сильніше. Я запропонувала молодій людині розпитати батька про його дитинство, про те, як воно вплинуло на нього. Спочатку він вагався. Він не міг вільно спілкуватися з батьком зі страху бути висміяним і незрозумілим, але потім він набрався сміливості і зважився на розмову.
Під час наступного візиту юнак здавався більш спокійним. Він вигукнув: «Ох, я навіть не уявляв собі, яке дитинство було у мого батька». Виявляється, його дід не дозволяв дітям звертатися до нього інакше, як сер, і виховував їх відповідно до старого правила. Дітей повинно бути видно, але не чутно. Якщо вони насмілювалися перечити йому, їх жорстоко сікли. Годі дивуватися, що батько юнака став таким критиканом. Дорослішаючи, ми вирішуємо для себе, що будемо поводитися зі своїми дітьми не так, як поводилися з нами. Але нас формує навколишнє оточення, і рано чи пізно ми починаємо поводитися, як наші батьки. У випадку з цим юнаком його батько так само принижував його своїми висловлюваннями, як у дитинстві його принижував його батько. Можливо, він робив це не усвідомлюючи, що творить, просто він діяв у рамках знайомої моделі виховання. І все ж таки молодий чоловік став трохи краще розуміти свого батька, і завдяки цьому вони могли спілкуватися більш вільно. Вони принаймні почали рухатися в новому напрямку, хоча на них обох чекало ще багато попрацювати і проявити терпіння, щоб їхні стосунки стали ідеальними. Я переконана, для всіх нас дуже важливо знайти час і дізнатися якомога більше про дитинство наших батьків. Якщо вони ще живі, можете запитати їх, у якій обстановці ви росли, чи любили у вашій родині одне одного, як ваші батьки карали вас, з якими проблемами ви стикалися, чи подобалися вашим батькам ті, з ким ви зустрічалися, чим працювали ви в юності. Дізнаючись більше про своїх батьків, ми починаємо розуміти, в рамках яких моделей поведінки вони розвивалися. І отже, чому вони поводяться з нами так, а не інакше. Навчившись співпереживання, ми побачимо своїх батьків у новому світлі та полюбимо їх сильніше. Ви зможете вступити в нову фазу стосунків, наповнену розумінням, коханням, взаємною повагою і довірою.
Якщо ви не можете наважитися навіть на розмову зі своїми батьками, спершу спробуйте почати їх подумки або перед дзеркалом. Уявіть, як звертаєтеся до них. Мені потрібно поговорити з вами. Повторюйте цю вправу кілька днів. Це допоможе вам обміркувати, що і як ви збираєтеся обговорити. І обов'язково вдайтеся до медитації, вступаючи в бесіду з обома батьками і залагоджуючи старі проблеми. Вибачте їх, вибачте себе. Скажіть, що любите їх. Підготуйтеся до того, щоб сказати це їм в особистому спілкуванні. Молода людина, яка відвідувала одну з моїх груп, мала дві проблеми. Вона легко впадала в лють і не довіряла іншим людям. У його стосунках із людьми знову і знову виникав лейтмотив недовіри. Коли нам вдалося докопатися до коріння проблеми, виявилося, що він був надзвичайно сердитий на свого батька за те, що той був не таким, як йому хотілося б. Повторю ще раз, ставши на шлях духовного розвитку, ми не повинні намагатися змінити інших людей. Нам необхідно позбутися всіх негативних почуттів стосовно батьків і пробачити їх за те, що вони не такі, як нам хотілося б. Нам завжди хочеться, щоб інші були схожі на нас, думали, як ми, одягалися, як ми, робили те саме, що ми. Але ж ми всі такі різні. Якщо ми хочемо досягти порозуміння з батьками, потрібно насамперед викорінити свої упереджені судження про них. Для того, щоб мати можливість бути самими собою, ми повинні дати їй і іншим. Нав'язуючи своїм батькам образи, яким вони не відповідають, ми позбавляємо себе здатності любити. Ми судимо їх, як вони судять нас. Якщо ми хочемо досягти взаєморозуміння з батьками, потрібно насамперед викорінити свої упереджені судження про них. Підростаючи, багато хто з нас починає грати з батьками в гру «Хто сильніший». У батьків багато важелів впливу на дітей. Тож, якщо ви хочете припинити гру, потрібно вийти з неї. Настала пора подорослішати і визначитися у своїх бажаннях. Можете почати з того, що станете називати батьків на імена.
Якщо ви років у 40 продовжуєте називати їх матуся і татко, значить, ви затрималися в ролі маленької дитини. Відмовтеся від моделі стосунків батько-дитина, перейдіть до моделі дорослий-дорослий. Ще одна порада. Напишіть афірмації, в яких детально описуються стосунки з матір'ю чи батьком, яких ви хотіли б досягти. Почніть промовляти ці афірмації. Через якийсь час можете вимовити їх, адресуючи батькам у їхній присутності. Якщо вони, як і раніше, користуються все тими ж важелями впливу на вас, значить, ви не зуміли пояснити їм своїх справжніх почуттів. Але ви маєте право на таке життя, яке потрібне вам. І ви маєте право бути дорослим. Я знаю, це непросто. Для початку визначтеся, що вам потрібно, і скажіть про це батькам. Зробіть їх своїми союзниками. Запитайте їх, як нам домогтися цього. Пам'ятайте, з розумінням приходить прощення, а з прощенням любов. Якщо у своєму духовному розвитку ми приходимо до любові і прощення батьків, значить, ми вступили на шлях досягнення гармонійних стосунків з усіма оточуючими. Підліткам необхідне почуття власної гідності. Мене тривожить збільшення кількості самогубств серед підлітків. Здається, дедалі більше молодих людей не можуть узяти на себе відповідальність за своє життя і вважають за краще здатися, замість того, щоб проявити завзятість і випробувати все різноманіття можливостей, пропонованих життям. Коріння цієї проблеми криються у стосунках із дорослими, у тому, чого вони очікують від підлітків у відповідь на життєві виклики. Чи не чекаємо ми від них реакції, схожої на нашу? Чи не закидаємо критичними зауваженнями? Вік з 10 до 15 років може стати критичним. У дітей цього віку розвивається схильність до конформізму. Вони готові на все, щоб оточуючі приймали і визнавали їх. У своїй потребі у визнанні вони нерідко приховують свої справжні почуття, бо бояться, що їх не приймуть і не полюблять такими, якими вони є насправді.
Тиск, який відчувала я з боку оточуючих і суспільства загалом, був не такий великий, як той, що відчувають сучасні молоді люди. І все ж, я не витримала фізичної і моральної наруги над собою і в 15 років кинула школу і пішла з дому, щоб почати самостійне життя. Замисліться над тим, якого страшного впливу зазнає сучасна дитина: наркотики, фізичне насильство, хвороби, що передаються статевим шляхом, тиск з боку підліткових груп і злочинних угрупувань, проблеми в сім'ї. А на глобальному рівні вона стикається із загрозою ядерної війни, екологічними катастрофами, злочинністю та багатьом іншим. Ви можете обговорити зі своїми дітьми-підлітками проблеми впливу на них оточуючих, особливо ровесників, його позитивні та негативні моменти. Тиск з боку оточуючих ми відчуваємо все життя, від народження до смерті, і нам необхідно навчитися справлятися з ним, не підкоряючись йому. Не менш важливо для нас розібратися, чому наші діти надто сором'язливі або чому вони вередують, сумують, не справляються із заняттями в школі, люблять усе ламати тощо. На дітей чинить найсильніший вплив те, як думають і відчувають у них вдома, які у ньому панують моделі поведінки. Дитина щодня робить вибір і ухвалює рішення на основі цих моделей і системи цінностей, виробленої в сім'ї. Якщо сімейна атмосфера позбавлена любові та довіри, дитина шукатиме її на стороні. Діти нерідко почуваються комфортно в різного роду угрупуваннях. Стосунки в них, якими б потворними вони не були, замінюють їм сімейні узи. Я свято вірю, що безлічі проблем із дітьми можна було б уникнути, якби ми могли привчити їх ставити собі одне просте запитання, перш ніж щось робити. Це запитання: чи зможу я думати про себе краще, зробивши це? Ми можемо допомогти своїм дітям-підліткам побачити в будь-якій ситуації можливість вибору. Вибір і відповідальність за нього роблять людей сильнішими. Вони дають їм змогу діяти з власної волі, не відчуваючи себе жертвами системи.
Якщо ми зуміємо переконати дітей, що вони не повинні підкорятися обставинам і що, взявши на себе відповідальність за своє життя, вони зможуть змінити його, то скоро станемо свідками їхніх досягнень. Збереження довірливих стосунків із дітьми надзвичайно важливе, особливо коли в них перехідний вік. Як правило, коли дитина починає говорити з батьками про те, що їй подобається, а що не подобається, вона натикається на нескінченні «не можна», «не можна так говорити», «не можна так чинити», «не можна відчувати такі почуття», «не можна висловлювати свої почуття», «не можна бути таким», «не можна, не можна, не можна». Зрештою, діти перестають ділитися з дорослими своїми проблемами, а іноді тікають з дому. Якщо ви хочете, щоб ваші діти не забули вас у старості, більше спілкуйтеся з ними, поки вони не виросли, не відштовхуйте їх від себе. Коли ми любимо і цінуємо себе, то можемо подати дітям приклад високої самооцінки. Вітайте самобутність вашої дитини. Дозвольте підлітку виразити себе по-своєму, навіть якщо його ідея здається вам безглуздою. Не бентежте його, не критикуйте його затії. Бачить Бог, у мене в житті було багато примх, і, звичайно, вони є і у вас, і у ваших дітей-підлітків. Діти вчаться на наших вчинках. Діти ніколи не чинять так, як ми велимо чинити. Вони чинять так, як чинимо ми самі. Ми не маємо права говорити «не кури, не пий, не вживай наркотиків», якщо самі грішимо цим. Ми маємо бути прикладом для своїх дітей і жити таким життям, яким хотіли б для своїх дітей. Коли батьки працюють над собою, навчаючись любові до себе, у сім'ї запановує вражаюча гармонія. Діти реагують на це розвитком почуття власної гідності. Вони починають цінувати і поважати себе такими, якими вони є. Ви можете розвивати почуття власної гідності у своєї дитини, виконуючи з нею разом таке завдання. Напишіть список цілей, до яких прагнете. Попросіть своїх дітей написати, якими вони уявляють себе через 10 років, через рік, через 3 місяці. Який спосіб життя кращий для них? Яких друзів вони хотіли б мати? Попросіть їх коротко описати їхні життєві цілі та засоби їх досягнення. Зробіть те саме для себе.
Тримайте написане під рукою, щоб не забувати про свої цілі. Через 3 місяці разом із дітьми перегляньте ваші списки. Чи змінилися цілі? Не дозволяйте дітям докоряти собі, якщо вони не досягли всього, чого хотіли. Завжди можна відкоригувати списки. Важливим є те, що в дітей з'явилися позитивні цілі, до яких потрібно прагнути. Роз'їзд і розлучення. Якщо батьки роз'їжджаються або розлучаються, дуже важливо, щоб обоє підтримували дитину. Неприпустимо піддавати її стресу, кажучи, що інші батьки погані. Ваш батьківський обов'язок – любити себе в будь-яких обставинах, незважаючи на страхи і гнів. Діти переймуть ваші почуття. Якщо ви постійно мучите себе, метушитесь, то вони обов'язково сприймуть і це. Поясніть, і що ваші проблеми та комплекси не мають стосунку до них, до їхньої значущості у вашому житті. У жодному разі не дозволяйте їм думати, що вони винні в розлученні. Чомусь саме так вирішує більшість дітей. Дайте їм відчути вашу любов до них і готовність завжди й у всьому підтримати їх. Раджу вам щоранку вимовляти перед дзеркалом афірмації разом із дітьми. Вони допоможуть вам усім легше пережити важкий період. Відпустіть від себе болісні переживання, благословивши їх із любов'ю, і побажайте щастя всім, хто має стосунок до того, що сталося. У Каліфорнії діє чудова група, що займається розробкою програми розвитку почуття власної гідності, відповідальності особистості перед собою і суспільством. Вона заснована 1987 року. В її роботі беруть участь багато відомих громадських діячів. Я беру участь у їхній дослідницькій роботі та виробленій рекомендації для уряду штату щодо включення до шкільних програм дисциплін, які розвивають почуття власної гідності. Цього прикладу наслідують інші штати. Я вірю, ми стоїмо на порозі великих змін у житті суспільства, особливо в царині усвідомлення нашої самоцінності.
Якщо вчителі зможуть підвищити свою самооцінку, вони нададуть неоціненну допомогу нашим дітям. Труднощі в економіці та суспільному житті, з якими стикаються дорослі, відбиваються і на їхніх дітях. Будь-яка програма, що має відношення до розвитку почуття власної гідності, повинна охоплювати учнів, батьків, вчителів, а також різні організації та сферу бізнесу. Старість може бути благодатною. Більшість людей бояться старості, бояться виглядати старими. У нашому сприйнятті старіння щось жахливе й огидне. Але ж це природний життєвий процес. Але річ у тім, що якщо ми не можемо прийняти дитину в собі, задовольнити своїм сьогоденням і минулим, то не можемо прийняти й наступний етап свого життя. Коли ми любимо і цінуємо себе, то можемо подати дітям приклад високої самооцінки. Яка альтернатива старінню? Покинути цей світ раніше терміну. У нашій культурі ми створили те, що я називаю культом юності. Любити себе в певному віці – це прекрасно. Але чому не любити себе і в більш зрілому віці? Адже ми проходимо всі етапи життєвого шляху. Багато жінок відчувають занепокоєння і страх при думці про старість. У середовищі гомосексуалістів також приділяється багато уваги подовженню молодості та краси, проблемі її втрати. Старіти значить покриватися зморшками, сивіти, старіти. І все ж я хочу старіти. Старість – невід'ємна частина земного існування, і ми покликані пройти всі його етапи. Я можу зрозуміти людей, які бояться старості через хвороби, що її супроводжують. Але давайте розмежуємо ці явища. Давайте відмовимося від уявлення, що хвороби – шлях до смерті. Особисто я не вірю в неодмінність хвороби перед тим, як померти. Може бути й так. Коли приходить наш термін, коли ми виконуємо своє земне призначення, ми задрімаємо або лягаємо спати на ніч і тихо покидаємо цей світ. Для цього не потрібна смертельна хвороба. І зовсім не обов'язково лежати в лікарні, обплутаним дротами медичної апаратури, і страждати.
У нашому розпорядженні величезна кількість інформації про те, як зберегти здоров'я. Не відкладайте в довгий ящик, використовуйте її просто зараз. Старіючи, ми хочемо зберігати гарне самопочуття, щоб продовжувати жити, наповнене новими хвилюючими досвідами. Не так давно я прочитала одну статтю, яка мене заінтригувала. У ній розповідалося про відкриття, зроблене в одній із медичних шкіл Сан-Франциско. Суть його в тому, що процес старіння людини не запрограмований у її генах, а визначається якимось біологічним годинником, що локалізується в мозку. Цей механізм віддає тим, коли і як ми починаємо старіти. Дія цього годинника значною мірою регулюється одним найважливішим чинником – тим, як ми ставимося до процесу старіння. Наприклад, якщо середній вік за вашими уявленнями починається в 35 років, то це переконання заводить ваш біологічний годинник так, що в 35 років за їхнім сигналом починаються біологічні зміни в організмі, які прискорюють процес старіння. Це просто вражаюче. У якийсь момент життя ми незбагненним чином вирішуємо для себе, коли вступимо у середній вік, а коли прийде старість. На який час ви завели свій біологічний годинник? Я особисто бачу себе у віці 96 років людиною, яка веде активний спосіб життя, тому для мене дуже важливо залишатися здоровою. Пам'ятайте, те, що ми віддаємо, повертається до нас. Замисліться над тим, як ви поводитеся зі старими людьми. Коли постарієте ви, з вами поводитимуться так само. Якщо у вас є якісь переконання, що стосуються життя літніх людей, значить ви формуєте уявлення, на які ваша підсвідомість неодмінно відгукнеться. Адже наші переконання, думки та уявлення про життя і про нас самих завжди обертаються правдою для нас. Хочу нагадати, я вірю в те, що діти вибирають собі батьків до своєї появи на світ, щоб засвоїти необхідні їм уроки. Вище я дитини знає, через що їй необхідно пройти, щоб розвиватися духовно. Тому, що б не відбувалося між вами й батьками, прийміть це. Це важливо, що вони говорять або роблять, що говорили або робили колись. Ви прийшли в цей світ для того, щоб любити себе.
Ставши батьками, дозвольте і своїм дітям любити себе. Створіть навколо них атмосферу безпеки, в якій вони могли б виразити себе позитивно, не завдаючи нікому шкоди. Пам'ятайте, що вони обрали вас, як і ви своїх батьків, а вам належить разом засвоїти важливі уроки. Батькам, які люблять себе, набагато легше навчити своїх дітей любові до себе. Коли ми любимо і цінуємо себе, то можемо подати дітям приклад високої самооцінки. Що більше ми розвиваємо любов до себе, то швидше наші діти зрозуміють, як це прекрасно любити себе. Пам'ятайте, з розумінням приходить прощення, а з прощенням – любов. Якщо у своєму духовному розвитку ми приходимо до любові та прощення батьків, значить, ми вступили на шлях досягнення гармонійних стосунків з усіма оточуючими.